Привіт, мене звати Лана, Совика звати Вітовт Мишожуйченко, ви на каналі Куцоля про моду та кравецтво. І я сьогодні розповідатиму про постапокаліптичний стиль. Насправді я про цей стиль одягу уже знімала, правда, я тоді більше звертала увагу саме на його адаптацію в кінематографі. І так сталося, що якраз те відео я знімала у 23-му році під час ядерного накруту, зараз теж ядерний накрут, але, як то кажуть, є нюанс. І сьогодні я хочу зупинитися саме на тому, як адаптувати цей стиль у вуличний, як його правильно носити, як його краще зрозуміти, що його характеризує, як його не сплутати з чимось іншим і взагалі про його генезис і те, чи підходить вам його філософія, щоб його взагалі адаптувати у свій звичайний стиль одягу. Тому погнали, я думаю, вам буде цікаво. Якщо говорити коротко, то постапокаліптичний стиль – це той стиль одягу, який носять люди уже після якогось певного катаклізму. Причому, що цей катаклізм може бути як техногенного, так і кліматичного характеру, після ядерного вибуху або після якоїсь дуже глобальної катастрофи. Це світ після будь-якої події, яка призвела до фактичного знищення людства. Стиль одягу – це алюзії на тему, що залишилося у світі після катаклізму. Найперші візуальні репрезентації постапокаліптичного стилю ми можемо бачити у «Шаленому Максі». Саме для цього стилю в цьому фільмі були характерні різноманітні шкірянки, складні масивні аксесуари. І, власне кажучи, нам потрібно пам'ятати про те, що насамперед цей фільм звертався до тієї аудиторії, яка була у той час. Відповідно, для того, щоб показати розбишак, найкраще показати культуру панків. Відповідно, саме від панк-культури багато чого було запозичено для репрезентації цього стилю. І насправді цей стиль настільки сподобався, що його згодом стали використовувати також у інших фільмах, у мультфільмах, в аніме і взагалі у різноманітних пародіях, тому що цей стиль, він досить впізнаваний, попри те, що саме ця репрезентація стилю так багато кому зайшла, будьмо чесними, це виглядає скоріше як фантазія багатого населення про те, як будуть виживати бідні в умовах обмежених ресурсів. І тут робиться акцент більше на епатажність, тому що насправді дуже складно уявити, як будуть виживати ці люди в такому одязі у тих кліматичних умовах, які показані в фільмі. Згодом уже відбулося певне переосмислення постапокаліптичного стилю, і його наблизили ближче до реалізму, відповідно до того одягу, який справді можна було б дістати у складних економічних умовах, і, в принципі, які справді зміг допомогти вижити у складних природних умовах. І ми бачимо таке переосмислення в багатьох фільмах, там, де йде акцент саме на те, який складний світ навколо і те, як важко в ньому виживати. Зокрема, частково сюди також відноситься Дюна Дені Вільньова. Більш детально на образах Дюни я зупинялася в своєму попередньому відео. Там я досить детально розглядала костюми, їх символізм та виробництво. Можна переглянути за посиланням, яке знаходиться в кутку цього відео. Також ще певну трансформацію сприйняття постапокаліптичного стилю приносить ковід, тоді, коли величезна кількість офлайнових магазинів, вона через карантин змушена була закритися, і, в принципі, люди, які раптово почали мати трішки вільного часу, вони почали активно створювати одяг із уже старого одягу, із хештегом постапокаліптика, тому що тоді для вестернів світ так сприймався як кінець всього. І, відповідно, хотілося створювати одяг саме у цій стилістиці. Окреслюючи основні віхи розвитку даного стилю, можна, в принципі, визначити основні чинники, які його характеризують. І найперше, це матеріали природнього походження. Всього того, що можна зробити вручну або із використанням дуже нескладної технології. Це можуть бути тканини з наступних рослин, як бавовна, також конопля, або кропива, або льон, в залежності від умов перебування тої чи іншої людини. Відповідно, для цього стилю одягу характерні більш природні кольори, тому що, в принципі, нам недоступні якісь яскраві хімікати для того, щоб пофарбувати яскраву тканину в той чи інший колір. Шкіра також може дуже активно використовуватися у постапокаліптичній стилістиці. А другим аспектом, <laughs> який є визначальним для постапокаліптичного стилю, це апсайклінг. Тобто це поєднання багатьох текстур, багатьох виробів в одному комплексному образі. Такий підхід є цілком виправданий, тому що він передбачає виробництво одягу із наявних залишків, що, в принципі, легко можна уявити в умовах постапокаліптичного світу. Тут є дуже важливим силует. Здебільшого це багатошаровий складний образ, що включає в себе нагромадження різноманітних текстур у довільному, часто асиметричному порядку.
Найчастіше в адаптаціях можна зустріти таке поєднання: легка тканина з марлевою текстурою, трикотаж, джинс, в'язані речі, цупка бавовна, шкіра. Але якщо це літній варіант, то частково ефект багатошаровості беруть на себе допоміжні аксесуари із шкіри та цупкої бавовни. Також незамінним атрибутом постапокаліптичного стилю є різноманітні рукавички, мітенки, все те, що може зберегти руки від різноманітних подразників. Третім аспектом, який є визначальним для цього стилю, це поєднання непоєднуваного, тому що тут в одному аутфіті можуть бути поєднані і легкі тканини, і якесь досить важке обладнання. Це можуть бути елементи якоїсь машини або залишків якогось металу. Це все може поєднуватися в одному образі. І, звісно, від цього випливає ще один аспект – це різноманітні аксесуари. Аксесуари, вони розраховані на те, щоб водночас і захищати людину, тобто це можуть бути різноманітні маски, різноманітні окуляри, які захищають від негативного зовнішнього середовища. І також для цього стилю є характерними аксесуари, які можуть в себе вміщати велику кількість відділень для того, щоб переносити всі важливі речі із собою, тому що, в принципі, виживання в постапокаліптичному світі, воно вимагає від тебе постійного пересування, і логічно, що біля тебе мають бути якісь речі, які з собою легко спакувати і легко перейти на якусь іншу локацію. І, відповідно, для того, щоб органічно поєднати вуличний стиль, нам потрібно спиратися безпосередньо на функції. Одяг має нас захищати. Які ж загрози, окрім російських ракет, є в Києві? Насамперед кліматичні. Ми дуже добре пам'ятаємо спеку, ми пам'ятаємо смог, ми пам'ятаємо піски Сахари. То якщо ми беремо літо, то найкраще буде використовувати в цю пору різноманітні кардигани світлих відтінків, які нам забезпечать захист від сонця. Якщо ми розглядаємо більш холодну погоду, то в даному випадку можуть допомогти аксесуари, такі як каптури, різноманітні шалі, і таким чином вони зможуть захистити від дощу, від граду, від несприятливої холодної погоди. І якщо ми хочемо одягатися в постапокаліптику, важливо пам'ятати, що не обов'язково її одягати з голови до п'ят, адже можна обмежитися лише деякими елементами або аксесуарами. Будь-який кардиган, він уже видозмінить ваш образ. Будь-які аксесуари, чи то каптур, чи то спеціальний наплічник, чи то якась досить об'ємна сумка, вони вже будуть по-іншому розкривати ваш образ.
І також не варто забувати, що постапокаліптика, вона включає в себе доволі, в принципі, базові і зручні практичні речі, такі як джинси, штани карго, різноманітні футболки. Це все можна поєднувати у звичайному вуличному стилі. Звісно, я в цьому блоці більше торкалася зовнішніх проявів постапокаліптичного стилю, але багато в чому цей стиль одягу також про внутрішні переживання, тому що завжди те, що ми носимо, це певне відображення наших думок, нашого сприйняття, нашого світогляду. Постапокаліптичний стиль, він грає із нашими емоціями, він грає із нашими переживаннями. І в принципі, якщо ви також теперішній світ сприймаєте як кінець чогось, можливо, вам таке вираження через одяг допоможе легше зрозуміти себе та, в принципі, комунікувати із іншими людьми. Я сподіваюся, вам це відео було цікавим, принаймні я намагалася його таким зробити. І мені дуже хочеться, щоб якщо у вас, не дай Бог, були якісь упередження про цей стиль, щоб вони все-таки зникли і щоб було розуміння, що цей стиль можна і потрібно адаптувати у вуличний, тому що насамперед він просто зручний. Також я шию деякі речі у цій стилістиці, уже готові можна купити на сайті, відповідно в коментарі вказавши свій розмір, тому що я шию кожну річ під кожну людину. Також можна замовити авторський проект, і вже під вас буде підбиратися тканина, під вас буде підбиратися стилістика, і відповідно ця річ буде виключно в єдиному екземплярі, тому що вона буде створена безпосередньо для вас. Причому, що за дуже приємними цінами. Тому підписуйтеся, якщо вам цікаво, в інстаграмі деякі є мої роботи. Переходьте на сайт, якщо вас зацікавила така стилістика і така пропозиція. І також, якщо ви лише шиєте і вам це все не цікаво, то ви можете просто долучитися до мого телеграм-каналу, тому що там я пишу виключно про пошив. Причому пишу рідко, тому я вас не буду напрягати. Буду рада будь-якому фідбеку, пишіть коментарі, ставте вподобайки, діліться з друзями. Па-па!